Люди, які були дотичні до цієї роботи, виявились чи з російським громадянством, чи як, зараз я це буду розбиратися.
Это очередной скандал.
Я видаляю цей кліп.
Это очередной скандал.
Мені неприємно.
Тіна Кароль попала в очередной скандал, сама цього не планувавши. Засипали коментарями: "Ваня, прокоментуй ситуацію зі скандалом з Тіною Кароль. Прокоментуй ситуацію, що ти думаєш, то-то-то". Ну що, цей час настав, не треба печалі. Я знаю, що багато хто із вас буде вважати, що я буду захищати Тіну Кароль, але для того, щоб ви так не думали, я хочу висловити перед цим думку, що мені не подобається те, що робить Тіна Кароль. Мені не подобається те, що вона піарить Жука, що Жук на її концертах співає під фонограму. Ну, типу, для рівня Тіни Кароль давати можливість людині, яка обробляє свій голос автотюном і не може заспівати наживо не ноти. Ну, я вважаю, що це, ну, не дуже класний рівень. І мені не подобається те, що Тіна Кароль хоче в майбутньому дістати з полочки російськомовні хіти. Ви задоволені? А тепер перейдемо до ситуації з кліпом.
Пам'яті моїх снах.
Позавчора Тіна Кароль випускає сингл під назвою Honey and Mad і україномовну версію Мед. І ще інструментальну версію просто мінусовка. Мені писали в коментарях: "Ваня, чому мінусовка відрізняється від тої мінусовки, яка є з вокалом?" Я не знаю. Таке буває, якщо артист хоче заакцентувати увагу на мінусовці, на інструменталу, то, можливо, в міксі для інструменталу були якісь інструменти підтягнуті по-іншому, зведені. Скандал. Що трапилось? Тіна Кароль випускає кліп, який зняв український режисер Генрі Ліпатов. Ну і ця пісня і кліп виходить до річниці смерті Євгена Огіра, 10 років, як його немає. І ця пісня, якщо ви не бачили мою реакцію, обов'язково подивіться, ця пісня більше не про хіт, а про якийсь особистий стан. Знаєте, буває, артист випускає пісню не для широкої маси, а саме для своїх прихильників, не сподіваючись на якийсь там супер успіх. Я так розумію, що це дійсно була дуже щира, відверта особиста робота Тіни Кароль, з якою вона хотіла поділитися. Що відбувається далі? Тіна Кароль робить допис в інстаграмі з цим кліпом і відмічає всіх причетних, хто монтував, ну, був долучений до цієї відеороботи. І фан Тіна неочікувано, зайшовши на ці профілі, дізналася, що мінімум троє із цих причетних до відеокліпу є громадянини країни Мародера. Тіна записує звернення. Дивимось.
Кліп був замовлений в українського режисера Генрі Ліпатова. В нього давно існує своя компанія Beverly Films.
Над кліпом працює завжди команда, ну, до якої залученості в мене як в артиста взагалі немає. Тому що це безпосередньо люди, які щось фарбують, щось малюють, хтось color робить, колір кліпу, хтось робить постпродакшн, хтось робить монтаж. І всіх цих людей я ніколи не знаю і ніколи з ними не дотична. Дякую всім, хто показав мені сьогодні, що люди, які були дотичні до цієї роботи через компанію Beverly Films, виявились чи з російським громадянством, чи як зараз я це буду розбиратися. Мені так само неприємно, тому що для мене війна існує з 2014 року, і я на інформаційному і на культурному супротиві знаходжусь давно і завжди. Тому ніякої зради немає. Це точно собі відмітьте. А вибачення компанії, звісно, я запрошу. Дякую всім, що ви це все бачите і переходите, і очищаєте наш простір. Це так само і мій мікропростір. Мені неприємно.
Генрі Ліпатов публічно вибачається і каже якусь нісенітницю. Послухайте зараз тут.
Сьогодні відбулася прем'єра кліпу «Honey and Mad». Я дуже вдячний Тіні Кароль і команді за довіру працювати над цим кліпом. Частина команди, яка працювала над постпродакшеном, на момент його створення знаходилася та працювала у повному складі з Таїланду. І сьогодні завдяки пильному оку користувачів по всій мережі ми дізналися, що деякі з команди є родом з країни-агресора. Я приношу вибачення за опосередковану співпрацю з ними. Ми зробили висновки. Наша позиція незмінна. Росія – країна-вбивця. На майбутнє ми будемо більш пильними, у тому числі до кого звертаємося задля фріланс-роботи. Будемо робити це досконально. Слава Україні!
Він розповідає, що він не стежив, хто в нього там працював на фрілансі, громадянини якої країни. Ну, якщо ми зайдемо в профіль Інстаграма Ліпатова, ми побачимо, що він дійсно підтримує Україну, знаходячись в Америці, знаєте, це як повиїжджали всі за кордон, такі всі бокалами цокаються, гуляють, тусять і пишуть «з Україною в серці». Хочеться зробити так.
Угу. І тут у відеозверненні йде така мова, що він не знав, хто в нього на фрілансі, типу громадянини якої країни. Ну це повний піздьош, вибачте мене, тому що людина, яка наймає на роботу цих фрілансерів, ну, по-перше, заходить в профіль Інстаграм. Ми повернемось до цього. По-друге, Ліпатов щебече нам українською мовою красиво. Якщо він каже в своєму відеозверненні, вибаченні, да, що він не знав, що це громадяни Росії, то, значить, він спілкувався з ними російською. Значить, він в житті спілкується російською, і він не знає, хто де. Допустимо, що він не заходив на профіль Інстаграму, хоча це, понімаєте, очередной піздьош. Чому? Якщо б він би розмовляв українською, то громадянин Росії не зрозумів би українську, правильно? Значить, він на камеру українською, поза очі російською. Мені здається, це так. Але тут справа навіть не в мові, хоча тема мови ще буде підніматися у мене на каналі. Просто давайте зайдемо в інстаграм Ліпатова і подивимось, на кого він підписаний. Більшість профілів, ну, це просто російські блогери, зірки, ну і так далі. Але, знаєте, підписаний на росіян, дивиться росіян, але з Україною в серці. Оце мені, блядь, подобається. Сука, подобається мені оце. Оце подобається. Оці, знаєте, вибачення Ліпатова до одного місця, насправді. Ну реально, понімаєте, підписаний на пів Росії і тут розповідає, що він з Україною в серці і не знав, що в нього такі фрілансери. Да ладно, яка професійність називається. Але якщо ви думаєте, що в мене немає претензій до Тіни Кароль, є претензії, тому що Тіна Кароль заявляє, що вона, ну, не знала, хто там їй робив колор-корекцію, хто там їй малював графіку. Ну, окей, це можна зрозуміти, але якщо ти звертаєшся до фірми Beverly Films, яка робить тобі цей кліп, то якщо ти не знаєш, тоді не треба відмічати тих, хто робив там за кадром цю графіку. А якщо ти причетна і хочеш кожну деталь і кадр контролювати, то потрібно знати, з ким ти працюєш. Чи є тут факап Тіни Кароль? Є. Чи є тут факап команди Тіни Кароль? Є. Звісно, там хештег Фантіні в групі «Увольте Галю». Просто саме лідіруючий, але Галю звільнювати не надо. Вона хороша. Так, Тіна Кароль визнала свою провину, вибачилась і заявила, що вона видаляє кліп.
Я видаляю цей кліп. Це дорого для мене. Це боляче для мене. Але ми не маємо права, тим більше вчора була Умань, ми не маємо права взагалі собі дозволити, щоб от навіть так косвенно з'являлись такі наративи. Я не
Якщо подумати логічно, Генрі Ліпатов має віддати Тіні Кароль B-roll матеріал. B-roll матеріал – це вихідні файли, які були зняті на камеру.
І моя рекомендація Тіні Кароль просто перемонтувати цей кліп, якщо там росіяни були дочетні до кольору корекції, до графіки, я пропоную знайти українських фрілансерів, які просто перемонтують це, перемалюють і зроблять іншу колоркорекцію. А взагалі, зі зйомок кліпу, там, де Тіна Кароль в машині, там такий красивий захід сонця, взагалі треба цей кліп зробити кольоровим. Тож, я вважаю, що Тіна Кароль просто має перемонтувати кліп і знову його випустити. Тим паче, активності до цього відеокліпу буде ще більше. І взагалі, я в реакції забув сказати, реакцію йдіть подивіться на канал, і мій камінаут. <laughs> А я забув сказати в реакції, що взагалі мені дуже сподобалась відеоробота Тіни Кароль «Двойной рай», яку знімала Аліна Семененко. Аліна Семененко взагалі в команді Тіни Кароль вже дуже багато років. І спочатку, коли я дивився кліп «Двойной рай», він мені здавався таким, знаєте, ну, не зовсім професійним. Ну, взагалі там розкадровка така 50-60 кадрів в секунду. Я вважаю, що кліп «Двойной рай», він дуже атмосферний, і мені от зараз, що я передивляюся, це «Двойной рай», тому що там дійсно є атмосфера, щось незвичне, класне. Тіна, знімай кліпи з Аліною Семененко. Краще хай отримують гроші українські режисери, які знаходяться в Україні, українські фрілансери, яким потрібна тут робота, які тут виживають. От Тіна Кароль сказала, що аранжування робилось українцями, не зазначила хто, а зведення, мастеринг, міксинг робився якимось там Гремі чуваком з Америки. Користувачі в мережі якось там вияснили, що аранжування робив цей Аркадій. Аркадій, який написав альбом Тіні Кароль «Красива», розкішний альбом, не буду спорити. Я так розумію, він був причетний до альбому «Двойной рай». Ну, крутий саунд, не буду спорити. Тіна Кароль не вказала. Я зайшов в Apple Music, подивитися, хто автор пісень, нічого не написано. Питання до Аркадія залишається. Тому що я зайшов на його сторінку, і я не знаю, Аркадій громадянин якої країни, і де він зараз знаходиться, але якщо Тіна Кароль робила в нього аранжування на нову пісню, то все одно виходить так, що, ну, Аркадій не видалив зі шапки профілю, що він працював чи працює навіть зараз з Дімою Біланом, Zivert та іншими російськими виконавцями. Друзі мої, мені, блядь, хочеться матюкатися, того що мене це все, вибачте, заїбало.
Я, блядь, покинув свій канал Russell Blog. Я на ньому заробляв, мені вистачало там на життя, на оплату орендної плати. Я розумію, що я й сам розмовляв російською, і мій контент дивились в Росії, в Казахстані. Я теж зараз буду казати, що мене дивились і в Казахстані, і в Молдові, взагалі по всій Європі, російську багато хто розумів, та мені насрать. Я, блядь, взяв і відмовився від того каналу. Я розпочав все спочатку. Я розмовляю українською. Я вас прошу переходити на українську мову. Нічого важкого тут немає. Мені прийшов коментар в інстаграмі, що, типу, Ваня, а ти що, до сих пір не зрозумів, що за рік не зрозумів, що люди не можуть перейти на українську мову? В сенсі не можуть. Давайте не про українську мову. Я зараз скажу про себе. Я відмовився від каналу, на якому 270 тисяч підписників. Думаєте, мені легко тут, понімаєте, розпочинати все спочатку і набирати аудиторію? Я знаю, що хтось мене вважає перевзутим, хай буду я перевзутим, але я вибрав не гроші, я не вибрав працювати з тими, сука. Я не знаю, як назвати, не хочу матюкатись. Вже і так багато матюків сказав. А тут Аркадій, блядь, не може видалити зі своєї шапочки профіля, що він працює з Дімою Біланом і Зівертом. І якщо Тіна робила в нього аранжування, ну, типа, теж, знаєш, ну, це дуже дивно. Окей, позиція Тіни Кароль так, відбувся флоп, але цей кліп можна перемонтувати. Все нормально, випустити заново. Але якщо вона робила дійсно аранжування в людини, яка не видала цих помойних ям в себе з профілю, то я не знаю, що говорити. Реально не знаю. Я люблю Тіну Кароль, дуже її люблю, поважаю просто. І вважаю, що Тіні Кароль, вона дуже багато займається благодійністю, і вона має право на відпочинок, зайнятися своєю музикотворчістю, повипускати пісні, кліпи. Ну, багато вже допомогла Україні. Вважаю, що, ну, має відпочити співачка, має відпочити як для себе і зайнятися музикою. Це нормально, вона заслужила на це. Але, ну реально, зайшов на цього Аркадія просто Діма Білан, Зіверт, Хуїверт. Типа, серйозно? Я ж кажу, я не знаю, громадянином якої країни він є. Ну, якщо ситуація в країні нічого не дала зрозуміти, якщо людина хоче заробляти, та зараз всі намагаються якось заробляти. Зараз всі намагаються заробити якусь копійку. Кожен із нас зараз, ну, відбувається повний переворот в країні. А деякі продовжують співпрацювати і цим хизуватися. Хизуватися, що я робив аранжування, чи навіть роблю, я не знаю, Дімі Білану. Якщо і роблять, то, напевно, знаєте, тишком-нишком.
Завжди можна знайти крутого сонграйтера. Багато є нових крутих сонграйтерів, які заслуговують на увагу в Україні. А не ті, які пишуть, що співпрацює з російськими артистами, блядь. Я не можу не матюкатись, я знаю, я маю бути, типа, прилічним, але я не можу не матюкатись, тому що реально це задовбало. Оце Генрі Ліпатов, понімаєте, тож з Україною в серці сидить в Америці і підписаний на пів Росії. Клас! Я не знав, що в мене фрілансери з Росії. Вони були в Таїланді. Зато він знав, що вони були в Таїланді. Молодець. А якщо він не знав, що це фрілансер з Росії, знаєш, працюють без цього. <laughs> Без налогів. Ну, виходить, що так. Ну, типу, я не знаю, у мене там, коли були якісь рекламодавці на минулому каналі, у мене хоча б там рекламодавці було, на цьому каналі жодного рекламодавця немає. То в мене все одно, там, в мене все офіційно проходило. А тут, понімаєте, Ліпатов наняв фрілансера, я не знав. Все ти знав. І заплатили росіянам, які монтували Тіні Кароль, понімаєте? Тіна Кароль і так вже попала на гроші. То вона щось закупляла дрони, чи я не пам'ятаю, щось вона закупляла, її киданули на бабки. Тепер киданули на цей відеокліп. Ну теж, я хочу пожаліти Тіну Кароль. Але якщо вона робила аранжування в Аркадії, який робить мінусовки для Zivert, Дімі Білана і хто там ще, ну типу Тін, ну типу, ну, що за бред? Просто вибачте мене за емоції, але я намагаюсь стримувати свої відео. Але коли таке відбувається, коли ти дивишся на оцю всю хіротінь, ну, типа, ну, що казати? Тіна, ми чекаємо нової музики, англомовний альбом, який був написаний в Америці. Вже можна дропати. Чекаємо нові хіти. Ти заслужила на відпустку. Нам тебе не хватає нових кліпів, пісень, мінусовок, синглів і так далі. Ви згодні зі мною? Все? Пишіть свою думку в коментарях. Нагадую, що ви можете підписатися на цей канал. Це мій новий канал. Новий, бачите? Новий. По-друге, ви можете задонатити. По-третє, ви можете підписатись в мій інстаграм. Четверте, ви можете стати спонсором мого каналу. Я для спонсорів завантажив 3 своїх демо-пісні, які зараз знаходяться в стадії обробки, вони в демо-версіях, можете послухати. І взагалі там будуть виходити цікаві бекстейджі і відео з мого життя, і дуже багато чого цікавого. Все, я став добрим. Дякую вам за увагу. Я кепочку натурал купив. Натурал. Натурал.